Вчора ми з вами розбиралися з тим, до чого прагне наша душа, і говорили про те, що потрібно живити не, не лише тіло, потрібно душі давати їжу. Яким змістом об'єднані мої мрії? Ось така скеля у вигляді жінки, вир птахів, якісь хмаринки великі, маленькі. І ця жінка збирає ці хмаринки ось на нитку. В руках її голка, і вона їх збирає в намисто. Всі хмаринки, маленькі і великі. Тож і нам сьогодні пропонується подумати про те, яким сенсом об'єднані всі наші мрії. Такі самі маленькі і великі. Але сенс має бути один. Яким змістом об'єднані мої мрії?